Патріотичну акцію вирішила влаштувати небайдужа молодь Києва. Ці парапети збираються пофарбувати у жовто-блакитний колір. 5 літрів фарби та купа жовто-блакитних стрічок. Ось весь арсенал молодих людей. Тут проходить і арт-терапія, і на перший погляд незначними діями. Ці хлопці та дівчата роблять Київ кращим.
Во-первых, мы присоединяемся к флешмобу городов. Они все, большинство из городов уже окрасились в национальные цвета. А мы пока в Киеве массово этого не наблюдали, поэтому решили взяться за это дело.
Як відомо, ці парапети вже не один рік ніхто не фарбує. Вони заіржавіли. Такий плачевний стан змусив звичайну перехожу Настю взяти пензлики, фарбу та долучитися до розмальовування.
В наш неспокойный период очень важно подчеркивать и благоустраивать Киев именно, я считаю, в таких вот деталях. И не только Киев, но и во всех городах. Я бы хотела, чтобы в моем городе Николаеве тоже проводились такие акции. Я бы с удовольствием участвовала.
І це не єдина причина того, чому активісти влаштували перфоманс.
Сегодня 6 месяцев с того, как в первый раз собрался Майдан. И мы решили посвятить это именно этому, потому что революция гідності прошла довольно-таки успешно, несмотря на то, что сейчас происходит в стране.
Приєднатися вирішили і ми. Та за півгодини пішов дощ. Негода завадила довести до ладу розпочате. Та молоді люди пообіцяли повернутися. Якщо не завтра, то після виборів.
Не оставлять же все в таком виде. Мы планируем начать, довести начатое до конца. Когда это вопрос времени, скорее всего, это будет уже после выборов. На следующие выходные мы соберемся большой компанией и уже сделаем, я думаю, больше, чем половину. Надеемся, что погода тогда улыбнется Киеву.
В планах у активістів пофарбувати пішохідний міст. Щоправда, для цього потрібно отримати спеціальні дозволи. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».